Друзі, ваша увага до цієї історії дуже важлива. Цієї суботи з СІЗО випустили просто одіознішу колаборантку Олену Бережну. За іронією долі, сьогоднішній випуск цієї рубрики мав бути якраз про неї, бо історія Бережної була з тих, які повертають віру у справедливість, адже в грудні її засудили до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Але позавчора вона вийшла із СІЗО. Втім, ми все ж вирішили опублікувати цей випуск, адже ви маєте знати кожного зрадника в обличчя і на ім'я. Одіозна колаборантка Олена Бережна отримала чотирнадцять років в'язниці із конфіскацією майна. Раптом ви вперше чуєте це ім'я, повірте, її історія вас потішить. Олена Бережна – це мати Ірини Бережної, нардепки від партії регіонів, яка з усіх сил проштовхувала руський мір через українське законодавство. Зокрема, вона голосувала за законопроект Ківалова-Колесніченка, який мав посилити статус російської мови в Україні, та активно виступала проти українського дубляжу фільмів. А ще не вилазила з ефірів Скабєєвої, Соловйова та інших російських пропагандистів.
Сегодня для того, чтобы опять снова смещать акценты, начинают пугать народ очередным нападением Путина, агентами Кремля, заполонившими мир.
Вы агент Кремля?
Э, ну, судя по версии наших националистов, мы тут все агенты, естественно, да.
И вы агенты Кремля. Ну, хорошо. Агентессы.
Але доля була справедливою до Ірини. У дві тисячі сімнадцятому році вона загинула в Д Т П у Хорватії. А антиукраїнську діяльність доньки продовжила її мати Олена Бережна. Вона спеціалізувалася на виставах для російського Т Б, влаштовувала у Києві ходи по типу «Безсмертного полка», виступала з заявами про розгул неонацизму в Україні, публічно підтримувала анексію Криму і сепаратистів Донбасу, істерила на камеру, коли до неї приходили з обшуками, а якось у прямому ефірі Скабєєвої Бережну навіть вбила Ес Бе У.
Что происходит?
Спасите, меня убили!